Клас безпеки облаштували у Чернігівському центрі для незрячих дітей та дітей із порушеннями зору. Клас безпеки – це навчальна інтерактивна аудиторія, наповнена методичними матеріалами, робочим інвентарем та реквізитом, що розповідає про пожежну безпеку та безпеку в районах бойових дій, а також поведінку на дорогах. Такі класи планують створити в усіх закладах освіти Чернігівщини.
Зараз ми створюємо спільно з органами місцевого самоврядування, Міністерством освіти класи безпеки по всім закладам освіти. І на цей рік, на завершення цього року, ми планували створити двісті двадцять п'ять класів безпеки, і на сьогоднішній день це двохсотий, можна сказати, ювілейний клас безпеки, який створюється в області.
Втім, класом безпеки не обмежились.
У межах цього проєкту Агенція міських ініціатив створила клас безпеки, встановила пожежну сигналізацію і провела ряд безпекових заходів для підвищення обізнаності учасників освітнього процесу.
У центрі для незрячих дітей та дітей із порушеннями зору навчається понад сто вихованців. Директорка центру каже, безпека дітей зараз пріоритет номер один.
Безпека освітнього середовища, безпека наших дітей, безпека працівників закладу – це найголовніше, це пріоритет номер один. І він був, і він сьогодні є у нас в нашій роботі. Тому саме створення цього класу – це є найголовніше. І ще хочу відзначити, що у нас навчаються діти з особливими освітніми потребами, тому нам потрібно донести цей весь навчальний матеріал, побачити, як вони сприйняли його, як вони його можуть використовувати.
Завдяки проєкту центр зміг також придбати обладнання, яке допоможе незрячим дітям пояснити, що таке міна, або, приміром, як надати першу домедичну допомогу. Щоб зробити все це, скоординувались багато установ, організацій і звичайних людей. Наприклад, проєкту посприяла програма розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу.
В даному проєкті це не тільки громадська організація, Агенція міських ініціатив і навчальний заклад, а і обласне управління освіти, а це і поліція, і Де Ес Ен Ес, і батьки вихованців, і вчителі вихованців. Тобто протягом реалізації проєкту створилась така тісна співпраця і взаємодія, і я впевнена в тому, що ті зв'язки, які були налагоджені, вони залишаться і знайдуть у майбутньому відображення у нових проєктах, у нових ідеях.